Кабель-подовжувач Ugreen USB 2.0 AM-AF 10316 доступний для придбання в мілі ампер годиназині Торба. Цей кабель-подовжувач має довжину 2,0 метра та може передавати дані зі швидкістю до 480 Мбіт-с. З його допомогою ви зможете легко копіювати дані з зовнішнього жорсткого диска, фотоапарата або відеокамери з роз'ємом USB типу А. Ви також зможете підключити принтер до комп'ютера, навіть якщо він знаходиться від робочого стола на відстані. Кабель-подовжувач Ugreen USB 2.0 AM-AF виготовлений з високоякісної міді, що поліпшує якість передачі сигналу. Крім того, він обладнаний екрануючою алюмінієвою фольгою та позолоченими роз'ємами, що забезпечують стабільну передачу сигналу без втрат якості. Цей кабель-подовжувач також підтримує функцію Plug and Play, що дозволяє його використовувати без будь-яких додаткових конфігурацій. Ви зможете спокійно підключити його до комп'ютера або іншого пристрою і одразу почати використовувати його. Замовляйте кабель-подовжувач Ugreen USB 2.0 AM-AF 10316 в Торба і отримайте якісний та зручний продукт для передачі даних між різними пристроями.